Хочеться розібратися і донести людям, кажемо так, дати пінька тим людям, <laughs> хто ботокс називає холодною реконструкцією.
Які називають холодна реконструкція – це про міцність, про відновлення зв'язочків.
Вони не бачать того ефекту, як було від ботоксу, і вони нам і вони питають, а як же ж так?
В них виникають питання, мабуть, чому так? Ну, це все одно температура навіть сто двадцять — сто сорок градусів.
В холодних реконструкціях присутні плівки та силікони.
Силікони всередину не проходять. Не всі компоненти можуть пройти крізь оту ламелярну емульсію.
Недостатньо просто подивитися там на склад вашого продукту, піти на завод і сказати, зробіть мені те ж саме.
Зробіть мені.
Чому холодна реконструкція не тримається півроку? Привіт, мене звати Катерина Черненко, і я технолог Академії кератину.
Відповім, чому холодні реконструкції не можуть триматися півроку. Мене звати Жанна Нікітіна, я косметичний хімік, біотехнолог, засновниця освітнього проєкту Академії косметичної хімії Жанни Нікітіної. Чому? <laughs> Чому реконструкції, холодні реконструкції, холодні відновлення не можуть триматися більше, ніж декілька циклів миття, якщо, якщо людина тільки починає їх робити? Тому що є модифікація, це горячі, горячі, да, гарячі техніки.
Кератини, ботокси, так.
Вони мають один механізм створення. І є холодні відновлення. Вони мають зовсім інший механізм, за яким йде оте відновлення. Тому що гарячі реконструкції відновленням назвати не можна. Гарячі реконструкції, вони працюють виключно на поверхні. Вірніше так, ми бачимо ефект від поверхневих, від плівочок, від поверх, тих активів, які робот, працюють на поверхні і роблять е, полімерні плівочки, тобто дисциплінують волосся. А активи, які працюють в холодних реконструкціях, вони працюють на глибинних шарах. І саме вони відновлюють ті, ті зв'язки, які були порушені в результаті гарячої реконструкції. Тому холодна реконструкція – це виключно про відновлення внутрішньої структури хімічних зв'язків, які відповідають за міцність волосся. Тому холодна реконструкція – це про міцність, про відновлення зв'язочків, а гаряча реконструкція – це про руйнування внутрішніх зв'язків для того, щоб змінити форму волосинки і за допомогою полімерних плівок надати їх їй нових е, зовнішніх якостей. Тому е, те, що працює всередині, ті активи, які працюють всередині, вони дуже залежні від зміни рівня пе аш. А зміна рівня пе аш – це завжди, ну, ми очищуємо, змінили пе аш, відповідно, дещо, дещо подзмилося. Але якщо людина використовує, роблячи холодні реконструкції, обов'язково використовує незмивні доглядові засоби, то таким чином вона пролонгує дії цієї реконструкції.
Угу. Це олійки якісь, да, там гідрофільні олійки, кондиціонери.
Це в нас що? Це обов'язково кондиціонери після миття змивні і обов'язково незмивні спреї, які містять Термозахисні активи, які містять ті ж самі плівки, які, плівочки, які містяться в, в гарячій реконструкції, але вони навпаки захищають від дії високої температури.
Угу.
Але це також плівкоутворювачі.
Чому я взагалі е, зацікавилась цим питанням? Е, тому що мені дуже хочеться розібратися і донести людям, які продають процедуру ботоксу волосся як холодну реконструкцію, від якої дійсно є більш довготривалий ефект. Клієнти це бачать, і коли вони приходять, наприклад, до нас, коли ми робимо дійсно холодну реконструкцію волосся в глибинних структурах, якщо вони, вони не бачать того ефекту, як було від ботоксу, і вони нам і вони питають, а як же ж так?
В них виникають питання, мабуть, чому так?
То чому в мене волосся і пухнастість залишилась, не так, не так сильно прибилася, і чому не такий довготривалий ефект? Тобто треба, скажімо так, дати пінька тим людям, <laughs> хто ботокс називає холодною реконструкцією.
Які називають... Дивіться, холодні реконструкції, вони тому і холодні, що вони зовсім не, при їх виконанні не використовується висока температура. А при холодному ботоксі обов'язково використовується температура не така висока, як при кератині і нанопластиці, але це, це все одно і при звичайному ботоксі. Ну, це все одно температура. Навіть сто двадцять - сто сорок градусів – це вже температура,
А це в нас фен. Тобто можна укладання зробити на браш, да, і також зробити цю полімерну плівку.
навіть фен.
І тому е, такий ефект.
Да, і ці активи, ці активи і при ста двадцяти градусів починають працювати модифікуючі агенти, які обов'язково будуть навіть в холодному ботоксі. І ці модифікуючі агенти, їх головна мета – прибрати зв'язки всередині, зруйнувати їх, для того, щоб була змога змінити структуру, фізико-хімічні властивості волосся. Якщо волосся хвилясте, його треба дещо розтягнути, щоб була змога розтягнути. Тобто ми руйнуємо дисульфідні зв'язочки для того, щоб витягнути це волосся, а плівочкою фіксуємо вот це вот витягнуте, його витягну, витягнутий стан, більш довгий стан.
А що е, на рахунок того, що взагалі в холодних реконструкціях присутні плівки та силікони, які дають цей гарний візуальний ефект?
А, перепрошую, в холодних або в гарячих?
Так, в холодних.
В холодних, дивіться, холодні реконструкції, ми все одно маємо на увазі, що це все одно вони потребують використання температури. сто двадцять – це вже висока температура. Навіть сто – це вже температура, при якій можуть і проходять реакції полімеризації. Тому катіонні пари разом з силіконами, вони й будуть створювати ось ту плівку. Дивіться, коли ви використовуєте спрей термозахисний, там також є силікони. І ці силікони виконують там термозахисну функцію. Ну, силікони, які використовують в термозахисті, і силікони, які використовують в холодних гарячих реконструкціях, вони мають, а, по-перше, різну молекулярну масу, і вони мають різний, різну концентрацію.
При невеличкій концентрації вони будуть працювати як термозахисні активи, а при високій концентрації разом з, наприклад, з катіонними парами вони будуть працювати як плівкоутворювачі, такі повноцінні плівкоутворювачі.
Ось я до того, як ви відноситесь, що продають холодну реконструкцію з наявністю силіконів у самій холодній реконструкції. Чи працює вона в нас дійсно на відновлення структурних шарів?
Ну, ні, дивіться, точно ні. Силікони всередину не проходять. Силікони працюють виключно на поверхні. І е, коли ви дивитесь на склад реконструкції, ну це вже потребує певного досвіду. Коли ви дивитесь на склад холодної реконструкції і відновлюючої реконструкції, ви побачите величезну різницю. Тому що в холодних реконструкціях типу холодного ботоксу там обов'язково буде, будуть плівкоутворювачі на другому, третьому місці. А в холодних, дійсно в холодному відновленні волосся, там будуть або біомімі... ну, не або, там будуть біоміметичні компоненти, або низькомолекулярні активи, які дійсно зможуть зайти всередину певним чином.
Тобто силікони будуть заважати нам потрапляти поживним компонентам всередину.
Дивіться, вони не стільки будуть заважати, скільки вони, ну, вони самі по собі є високо, досить високомолекулярними, вони всередину волосинки не пройдуть. А, ну і заважати в тому числі, якщо ви кажете, що, наприклад, в холодному ботоксі може, можуть бути амінокислоти індивідуальні, але вони там будуть працювати зовсім за іншим механізмом. Вони будуть, вони будуть працювати як хумектанти, абсорбуватися поверхнею волосся, забезпечувати там зволоження, а силікони будуть створювати плівочку на поверхні, тобто захищати оте поверхневе зволоження. Але це не про відновлення, це просто про кондиціонування нашої волосинки.
А от ви кажете про біоміметичні добавки в холодних реконструкціях.
Ну, от, до речі, це біоміметичні реконструкції, взагалі-то використання біоміметичних продуктів – це тренд. Це тренд в сучасній е, косметичній хімії. Тому що ці активи, вони дійсно здатні пройти всередину волосинки завдяки тому, що вони схожі на ті е, структурні компоненти, з яких створена волосинка, це по-перше. А по-друге, вони е, мають таку структуру, яка може пройти крізь мембрану, міжкутикулярний простір та крізь клітинно-мембранний комплекс першого, другого, навіть третього типу, тому що не всі компоненти можуть пройти крізь оту ламелярну емульсію.
А якщо ви не знаєте, що таке клітинний мембранний комплекс, приходьте до нас до навчання. Ми також вам розповімо, як працюють біоміметичні бустери в структурі волосся і що це взагалі таке.
Дивіться, я так розумію, що клітинно-мембранний комплекс – це досить така складна річ для певних слухачів, тому що це таке? Це ліпідна протеїнова прослоєчка, яка склеює як цемент Струк-, всю структуру нашого волосин, на, нашого волосся. Чешуйки кутикули склеюють між собою, запобігаючи пористості. З'єднує кутикульний шар разом з кортикальним шаром. Всередині кортексу вона склеює пара- та ортокортикальні клітиночки самого кортекса між собою, забезпечує зволоженість і забезпечує еластичність та захищає міцність нашого, нашої волосинки.
Тобто це така дуже важлива річ, хоча а, жири, ліпіди, да, вони складають, ну, п'ятнадцять відсотків з усього волосся, але завдяки саме їм воно і тримається в структурі, яку ми маємо.
Найважливіша річ в волоссі. До п'ятнадцяти, да, да. І взагалі-то воно виглядає еластичним, живим, м'яким, відновленим. Інколи після амінокислотних реконструкцій ви помічаєте, що волосся стає більш жорстким. Чому? Тому що відновлюються зв'язки всередині і, е, і можливо, не, не вистачає саме ліпідної прослоєчки,
І після цього потрібно дати ліпідів. Да, відновлюється міцність волосся. Я думаю, деякі помічали, також ще буває, коли амінокислоти прогрівати під теплом, вони ще більше роблять таку структуру прям сухою.
схожу на проволочку, таку жорстку проволочку.
Так, так, да.
Ну, вони дуже гарно абсорбуються всередині, вони проходять, адсорбуються, вони проходять всередину волосинки і там починають вбудовуватись в, ну, абсорбіруватися вже на поверхності клітки, кератинової клітинки всередині волосинці.
А що е, з приводу цих е, біоміметичних речовин? Хочу, щоб ви розповіли про бустери, якими ми всі користуємося, і я також вже тривалий час. Е, я дуже е, задоволена цими продуктами вашими, і я взагалі використовую і е, бустер захист скальпу навіть у своїй доглядовій рутинній е, е, до...
Для тіла, мабуть,
<clears throat> Да, для тіла, для обличчя, для опіків, <laughs> для укусів комарів. Наразі вже.
проти подразнення.
Да.
Біоміметичні бустери – це система холодного відновлення, саме система холодного відновлення волосини на глибоких шарах. Вони складаються з кератинових амінокислот, комплексу із сімнадцяти, сімнадцяти індивідуальних амінокислот. Вони складаються з всіх груп ліпідів, які присутні в структурі нашої волосинки. Це жирні спирти, жирні кислоти, це ефіри, це сквалан, фосфоліпіди, сфінголіпіди, лецитин.
Тобто всі природні компоненти, які існують в структурі нашого волосся, в структурі клітинно-мембранного комплексу.
В структурі клітинно-мембранного комплексу. І вони ж без фізіологічних ліпідів дуже складно потрапити всередину волосинки.
А скажіть, а багато взагалі на ринку України таких реконструкцій з такими активами?
Дивіться, в принципі, в принципі, можна побачити ось такі, побачити реконструкції з біоміметичними пептидами, вони там дійсно є. Але коли уважно подивитись на склад цих реконструкцій, по-перше, концентрація, по-друге, не всі компоненти там є і не в такій кількості і такому співвідношенні, як у наш, в нашій волосинці. А бустери, вони створені за е, певною системою.
Угу.
І ця система, вона забезпечує і пенетрацію, і відновлення, тобто проходження вовнутрь і всередину, і відновлення.
Угу. А як ви вважаєте, як швидко вашу е, систему можуть вкрасти?
Дивіться, я вже побачила на ринку декілька реплік, реплік цих бустерів.
Угу.
Але, знову ж таки, уважно подивилася на склад і розумію, що людина, яка зробила от эту от копію, репліку, вона не ухватила ту ідею, яка закладена в, в всі біометричні бустери.
Mm. Тобто це
По ситуації на сьогодні немає на ринку продуктів, які б мали точно такий же склад і працювали саме за такою ідеєю і за такою системою.
цікаво. Тобто недостатньо просто подивитися там на склад вашого продукту, піти на завод і сказати, зробіть мені те ж саме.
Зробіть мені те, те ж саме, да. Тобто взяти декілька активів, саме активів, які е, використовуються при створенні косметичних засобів, поєднати їх в певному співвідношенні і зробити ось таку систему.
Недостатньо, так? Угу.
Ні, е, е, це сказати, к радості. Да? Тобто я розумію, що зараз на ринку аналогів цих продуктів немає.
Супер. Ну, це мені ще раз підтверджує, що в нас тут золото в руках.
Дивіться, я точно знаю, що всі, ну, кожна людина, яка хоча б раз спробувала працювати з цими бустерами, вона е, завжди ними задоволена. Mm-hmm. Інколи буває таке, що треба під, підібрати певну концентрацію, тому що волосся в нас дійсно різне. В нас існує дванадцять типів волосся, а дванадцять типів волосся – це про різні фізико-хімічні властивості, відповідно, про різний хімічний склад. Тому для певних тип, для, наприклад, дуже тонкого, дуже тонкого пошкодженого волосся треба спочатку робити ліпідні реконструкції, а тільки потім амінокислотні. А навпаки, для плотного, пористого волосся, яке, яке має десять-дванадцять шарів кутикули, там треба починати саме з амінокислотної реконструкції, а потім А потім, а потім а, заходити вже з ліпідною реконструкцією.
Записуйте. З амінокислот, щоб вони потрапили всередину. Так. Угу. Угу.
Тому тут дійсно треба підібрати. Але о, є, да, <laughs> да, да, це вже все є.
Ми цього всього навчаємо. <laughs> Ми якраз таки над цим працюємо, навчаємо, як правильно взагалі підбирати реконструкції під тип волосся, стан волосся і структуру волосся.
Це, да, це найголовніше. Я так розумію, що ви вже достигли определенного певного рівня ефективності в створенні протоколів.
Так. Так, і також я активно спілкуюся з колористами, в них також питаю, бо вони завжди додають ці реконструкції в свої продукти. Я дивлюся ваші ефіри з колористами також, бо мені цікаво розуміти, як відбувається взагалі процес модифікацій під час фарбування.
Це ж також модифікація волосся, фарбування.
Це також це те, що змінює внутрішню структуру, це про модифікацію.
Да. Тобто я цікавлюсь цим, тому що я розумію, що до мене може прийти блондинка, наприклад, да? А, і мені було цікаво послухати колориста, як він працює з цим волоссям, щоб розуміти, як мені потім працювати з цим волоссям, як він використовує.
Тому що блондинка захоче модифікацію, скоріш за все.
Да, так, блондинка захоче, і звісно, що яке волосся в нас після фарбування? Пористе, сухе, втрачає блиск, ламке. Так, тобто вони до нас, ми відновлювати, і мені от цікаво, як взагалі було цікаво подивитися, як колористи працюють.
Вологодефіцитно, да, ліпідодефіцитне.
Вони також використовують бустери.
Як працюють колористи з, з системою холодного відновлення? Ліпідний бустер вони завжди додають як ліпідний протектор в знебарвлюючу, висвітлюючу, фарбуючу суміш обов'язково, тому що це безпосередньо захист внутрішньої структури.
Да, фарбу. Угу.
А, наприклад, якщо йде знебарвлення, в знебарвлюючу суміш додається ліпідний бустер, а одразу після знебарвлення, знебарвлення амінокислотна реконструкція, вона вже є підложкою для того, щоб і відновити, і більш ровно льог пігмент.
Угу. Але також нагадаємо, що в бустері амінокислотному також існують ліпіди.
Ну да, тому що амінокислотна реконструкція без ліпідів працювати не буде. І о, якщо не додати туди певних речовин, амінокислоти залишаться на поверхні.
Сама не зайде в структуру.
Вони будуть відновлювати, зволожувати поверхневий шар волосся, але це не про, до речі, це не про відновлення.
Тобто підсумуємо, а скільки може тривати холодна реконструкція з біоміметичними бустерами без силіконоутворюючих продуктів, а саме спрацювати на відновлення волосся, структурне відновлення, скільки це відновлення може триматися?
Дивіться, знову ж таки, все залежить від стану волосся і від типу цього волосся, що це за волосинка. Якщо це, наприклад, дуже хвилясте волосся, воно само по собі вже є пористим.
Угу.
Ми робимо реконструкцію, і якщо ми не будемо захищати, не будемо захищати незмивними кондиціонерами нашу реконструкцію, вона може змитися на друг, на другу мийку. Но ці реконструкції, вони мають накопичувальний ефект. І після третьої, четвертої реконструкції волосся вже п'ять-шість мийок буде виглядати відновленим. І виглядати відновленим, і буде, і буде відновленим, це можна подивитись на тесті на еластичність.
Так, так. До речі, на тесті на еластичність ми перевіряємо саме наявність дисульфідних зв'язків, тих зв'язків, які е, руйнуються і вже не відновлюються.
Порушених, да.
І от коли е, ми робимо реконструкцію е, волосся е, після реконструкції на тесті е, на еластичність, воно дуже гарно себе поводить, воно не розтягується, воно не рветься.
Ось, а якщо, наприклад, волосся само по собі, воно більш, более, більш міцне, більш плотне і більш пористе, то, ну, по-перше, реконструкція, амінокислотна реконструкція потребує більшої концентрації цього бустера. І в такому волоссі реконструкція може протриматися три-чотири цикла миття, а потім все одно буде вимиватися і потребує, да.
Ну і все ж таки хочеться наголосити на тому, що потрібна система. Якщо волосся дійсно пошкоджене, зробити одну процедуру, щоб у вас відновилося волосся, стало блискучим, еластичним, доглянутим, це неможливо з холодними реконструкціями. Тобто потрібна система. А якщо ви зробите ботокс на таку структуру, так, у вас на якийсь певний час е, волосся буде в гарному стані. Але повірте мені, коли цей ботокс змиється, ви побачите дуже плачевну картину.
Волосся буде дуже сухим, дуже пористим, а головне, воно буде ламким.
Так, так.
І, до речі, дивіться, стосовно холодних реконструкцій. Наше волосся, стрижень волосся – це мертва структура. Ми можемо тільки її або порушити, або відновити дефіцит, але все одно на певний час. Тобто для того, щоб волосся знов стало гарним і ну, саме таким, як його створила природа, пошкоджене треба состричь і е, отращувати нове, і от тоді воно буде е, незайманим. А так, це ми маємо розуміти, що це на певний час.
От так.
Але якщо холодні реконструкції це є системою, системою догляду, то волосся буде довго, процес естественного старіння волос, тобто вимивання структурних компонентів, воно буде проходити довше, і волосся на довгий час зберігає гарний вигляд і виглядає, має гарну оптичну картинку і гарні фізико-хімічні властивості. Це також дуже важливо.
І не січеться. До речі, так, про січене волосся, я думаю, можна вже і не говорити, хоча ви всі повинні розуміти, що січене волосся ніяк не склеюється. Це вже така пуста структура, там погано тримаються плівки, бо там нема за що триматися. І таке волосся бажано зрізати одразу, тому що поки ваше здорове волосся відростає вниз, а січене волосся, воно розшаровується вище, ламається, сушиться. І тобто ви так дійсно навпаки дуже довго будете відрощувати його. Якщо ви його зістрижете, воно буде рости швидше, <laughs> набагато швидше, ніж залишати його в такому стані.
І ще, якщо в нас є дуже-дуже пошкоджені кінчики, то ми можемо використовувати незмивні кондиціонери, які мають ефект квазікутикули. Там також будуть певні види силіконів, які будуть е- маскувати, а вони будуть склеювати от, порушений склад, да, до, до очередного процесу миття.
Маскувати їх. Угу. Ну, до мийки. Да, до мийки. <laughs> Угу.
Але все одно, коли ви розумієте, що ваше волосся вже є пористим, воно вже є пошкодженим, використання незмивних доглядових кондиціонерів – це must have. Тобто це частина постійної б'юті-рутини в догляді за волоссям. Це має бути обов'язково.
Угу. Добре, тоді підсумуємо. Холодні реконструкції можуть триматися півроку, якщо їх робити на регулярній основі.
Так. Після п'ятої-шостої реконструкції волосся вже дійсно наповнене з середини, наповнене, дуже гарно наповнене. І використання, постійне використання незмивних доглядових засобів зберігає холодне відновлення всередині і зберігає саме фізико-хімічні властивості волосся, його міцність, те, за що відповідає саме холодні реконструкції.
Тому, коли вам зробили холодне відновлення, і воно трималося з першої процедури півроку, ми вже розуміємо, що це був так, <laughs> це був холодний ботокс, якась процедура, тобто це були якісь плівки, які ем, надали вам виключно поверхневий візуальний ефект.
То це є не, не є холодне відновлення, то це є процедура. Да, дисципліну вашого волосся та певний блиск. Причому я впевнена, що цей блиск, цей блиск, він не був на постійній основі. Дисципліна, мабуть, була, а блиск вимивається вже за декілька тижнів. Тому навіть якщо волосся роб-, волоссю робиться гаряча реконструкція, воно все одно потребує використання незмивних кондиціонерів.
Мені дуже сподобався сьогоднішній розговор з вами, Жанна. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки та чекайте на наші нові відео.
А якщо виникли питання, то ви можете звернутися в Академію кератину на навчання.
Да?
Курсів у вас багато.
Да, у нас багато. <laughs> Все, па-па!
Па-па!